Стоп, а хто це в нас тут в телефоні сидить? А ти кімнату видрала мені? Мам, ну ти серйозно, мені вже п'ятнадцять років. Ну, можна сказати малій, щоб за мене прибрала, прибрала. Ну, не можу щось придумати чи що. В смислі, хай мала за тебе прибере. Я зараз тобі таку, таку малу покажу, що тобі мало не покажеться. Взя... Взяла свій телефон, поклала мені в кімнату і швидко пішла, прибрала в себе в комнаті. Я буду перевіряти всіх, а тебе першу. Все, я пішла переодягатись. Мам, ну ти нам навіть свої п'ятнадцять навіть самим гуляти не дозволяєш. Добре, я піду повбираю свою комнату, тому що вона не заспокоїться. Сьогодні не вийти погуляти. Па-па. Та блін, де ця кофта Гуччі? Фух, ніяк не можу знайти мій халат. Стоп, а що за кофта Гуччі? І взагалі, куди ти зібралася в такому вигляді? А, ой, мама, ти переодягатися зайшла. А я зовсім так нікуди не піду. Я просто шукала свою кофту, тому що думала, що ти її кудись в стірку кинула. Вибач мене, будь ласка, я не буду тобі заважати, все, я пішла. Ще одна. І не забудь кімнату прибрати. О, телефончик Даші здала. Зараз подивлюся, з ким вона там общається. Кожен день бере телефон без дозволу. Треба заблокувати всі її групи, всіх друзів. Все. Що значить мама? Фух. Наконец-то можна нормально переодягнутися. Фух. Що, мала? Всім привіт, і сьогодні ми буде. Зараз, почекай. Я тобі що казала? Мою косметику та мій одяг не брати. Що в тебе це за телефон взагалі? А, цей? Мені його маленька е, дала. Вона з друзями збиралася йти. Так е, шукала свою кофту Гуччі. А, але я їй не допомагала. Я зразу вирішила її спалити. Зате телефончик тепер у мене. На, забирай. На тебе можна покластися хоча б. Що сьогодні за день такий? Яри! Коли вже буде такий день, що все було як у казці? Ой, е, щось я поторопився.
Ой. Де мій телефон? Мені взагалі-то треба записатися в салон. Нарешті знайшла тебе, моє золото. Ой. Алло, Юля. Угу, угу. Так ось, я тобі дзвонила по одному маленькому ділу. Хочу записатися до тебе в салон. Так, так. Підстригти длину на волосах, а з дизайном для нігтів я сама розберуся. Там дизайн виберу у вас в салоні. У вас найкласніше обслуговування. Все, обняла, поцьомала. Па-па. Мама, мам, ну ма. Ну що ти кіпішуєш? Ти що, не бачиш, я по телефону тільки що розмовляла. Всю мені розмову іспортила. В тебе є карта на телефоні? Мені ще навіть телефону не купляли. Да, звісно, в тебе родаки. Ну ладно, я там дівчатам скинула гроші і за тебе трошки скинула. Поділитесь, ідіть погуляйте по Хрещатику. Я в салон краси. Передай це всім. Мені не дзвонити, не заважати, не писати. Якщо побачу хоч одне повідомлення або пропущений дзвінок, наживайтеся. Добре, я все йду, всіх попереджати. От і добре, мала. Гарно з тобою бра... е, мати справу. Я пішла. Чао. Дівчата! Мам, що трапилося? Я вже тут. Знайшлися дочки. Я була першою. Боже, з вами всіма все добре. Будь ласка, скажіть, як ви себе почуваєте? І я, звісно, все розумію, мам, що ти наша мама, але що трапилося, ви не знаєте? Якщо чесно, взагалі не вдупляю. А я знаю, вона лягала спати. Дуже цікава інформація. Реально, може, їй приснився якийсь страшний сон. Ну, добре, щось я не подумала. Ходімо. Господи, що в мене за сни останнім часом? Мала, господи, ти така смішна. Хватить, мама йде. Не чую. Не чую. Смирно.
Слухаємося. Значить так, ваші завдання на сьогодні: видратити всі кімнати, наші з татом також, приїхати до бабушки, допомогти їй, наварити їсти і всі ваші обов'язки, включаючи полити квіти, м, повитирати пиль і взагалі зробити все, що можливо за день. А, і питання є? Ні, ніяких питань немає. Ні, ніяких питань не буде. Немає. Хутко. А з нею точно все добре? Серйозно, пап, все реально добре. Може, перевіримо її пульс? Дівчата, не хвилюйтеся, все з нею добре. Подивіться на її морду. Тато, ну в тебе є підкольчики. Фантазер. Ти мене на. Тато, розбудилася, розбудилася, мамо, мамо. Фух, що це було?